Всім доброго дня! В'яжемо 97-й лицьовий рядок блакитного джемпера, в якому ми виконуємо підрізи пройм, переводимо петлі рукавів на допоміжні спиці або на нитку і поєднуємо в'язання спинки і переду.
Ладно.
Так, ось я пров'язала спинку, 6 петель малюнку і 56 петель, 53, получається, основного полотна спинки, 53 петлі і 3 петлі лінії реглану, вони також лицьовими додались сюди до спинки.
А есть кто-то про твои который
А тепер потрібно набрати 18 петель підрізу пройми. Я покажу простий спосіб, як це зробити швидко і акуратно. Берете робочу нитку і ось таким чином наматуєте два кола. Потім берете перше і
Мгм. Мгм.
його отак знімаєте і підтягуєте.
Окей, окей, с этим все тут понятно. Слушай, еще тема такая, не знаю,
Так, ще раз.
уголь древесный, ну, уголь, короче.
Раз, два. Знімаємо і підтягуємо.
Ну, сейчас это пока тема для размышления.
Так, дві петлі.
Значит,
Бачимо, да? Раз, два,
парни нашли где-то, блядь, в Латинской Америке уголь до хрена, который, ну, типа, как бы бесплатный, то есть его просто хотят от него избавиться, то есть его там, какой-то там будет просто стоимость перевозки его кораблем.
три, 4, 5,
И, ну, они хотят привезти в Испанию, потому что в Испании большое, как выяснилось, потребление угля для определенных производств.
6.
Ну, чисто, это чисто для производства, то есть именно люди, дома, для производства.
Так, 6 петель,
И вот
7,
я не знаю. Они называют это карбон. Я пока, я попрошу информацию более детально.
8.
Ну, короче, эта тема такая возникла, что, возможно, есть некий уголь, который можно поставить в Украину, или наоборот, то есть или подумать поставить угля в Украину, это зависит от цены, там цены хозяйственного Ну, когда понятно.
Ще 10 петель набираємо таким самим чином на цю спицю. Я, щоб не займати ваш час, не буду вам цього показувати, повернусь вже, коли будемо знімати петлі. Всім гарного дня, всього найкращого, до побачення!